Реабілітація гуцульським мистецтвом. У Косівському інституті прикладного та декоративного мистецтва для поранених військових провели декілька майстер-класів. Навчали розпису ікон на склі, набивки візерунків на тканині. А ще вояки вперше виготовили глечики із глини.
Нажимаємо на центр. І чуть-чуть підтягуємо до себе. Нажимаємо. Стоп. Водички. Бачиш, дивись, ще раз, зробиш сам. Нажимаєш, тиснеш вниз і чуть-чуть до себе.
І на себе.
Так. Нажимай, давай. І чуть-чуть до себе. Стоп, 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 не спіши. Ще вниз.
Ага, треба центр, щоб був чітко.
Так.
Ага, я трошки.
Ще раз пальчик. Так, так. Не спіши, не спіши. Так. Тянем. Стоп.
За гончарним кругом Зиновій. Для нього війна розпочалася у 2014 році. Після перерви у 22-му повернувся на фронт. Отримав поранення і зараз лікується на Прикарпатті. Каже, сьогодні хоч частково забув про біль.
Просто тягни вперед. Тягни вперед, не бійся. Тягни, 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 тягни.
Вау. Дуже сподобалось, ніколи би не подумав, що я буду таким займатися, воно допомагає трошки заспокоює. От людина пояснила, як це все робиться. Дуже цікаво. Раджу всім спробувати зліпити глечик і щось там написати. Очікування, що, як завжди, страшно <laughs> перший раз, а потім вже як зайдеш, то вже не страшно. Це так само, як на ноль заходиш, перше страшно, а потім вже не так страшно.
Навчає воїнів робити глечики кераміст Василь Перегінець. Тішиться, що гончарство викликає у захисників позитивні емоції.
Майстер-клас для мене взагалі як спілкування, бо це завжди живе спілкування, спілкування чи з дітьми, чи з дорослими. Ну, тобто, це завжди, знаєте, ну, щось таке, якби поділитися досвідом якимось, чи, ну, в будь-якому, от для когось це задоволення, а в мене задоволення від того, що я можу щось передати, можу щось навчити. І зрештою, кераміка – це такий, знаєте, ну, дуже цікавий предмет, тому що, ну, коли ти дивишся, коли ти купляєш цю чашку в магазині, або з неї п'єш каву постійно, то, ну, все зрозуміло, і вона гарна, вона симпатична, а коли ти постаєш і її робиш, то це вдвічі вона стає симпатичнішою і гарнішою. Тому що, ну, здається, що я це ніколи не зможу зробити. І сідаєш за круг, ну, звичайно, що я допомагаю, але сідаєш за круг і щось виходить. І тому Взагалі майстер-клас це така супер спілкування. А якщо говорити, що цей майстер-клас для військових, то втричі він для мене приємніший, тому що ну, ці хлопці заслуговують, знаєте, зірку з неба, а не просто майстер-класу. І тому я, звичайно, що погодився. Володя до мене подзвонив, я кажу, я організую, по-перше, організую, зроблю все, що від мене залежить, не тільки, бо йшла мова про майстер-клас по кераміці, власне. Я кажу, я запропоную вам ще якісь інші, попрошу своїх колег, вони з задоволенням погодяться, тому що, ну, так, аби зайняти людей, аби вони десь відчули, що вони дійсно можуть зробити своїми руками. Тому що, ну, направду вони собі сидять та й роблять, навіть чи тут, чи ще ж. І тому з задоволенням ми погодилися і погодимося ще раз, як треба буде.
А за сусіднім столом мисткиня Оксана Гордійчук показує, як набивати візерунки на тканині. Тут нічого складного, головне – фантазія.
Цією технікою робили спідниці, хустки, інтер'єрну тканину, скатертини, занавіски, рушники. Тобто всюди, де треба було щось швидко прикрасити, робили вибійку. Звичайно, що у нас тут варіант такий вже сучасний. Ми не варимо олійну фарбу на лляній олії, не додаємо до неї сажі, щоб зробити чорний колір. Ми беремо все простіше. Ми беремо акрилові фарбники, в ідеалі це акрилові фарбники для текстилю, і ними друкуємо. Хочу вам сказати, що на минулому майстер-класі я, показуючи майстер-клас, зробила серветку, то для інтересу декілька разів її пропрала. Воно чудесно тримає. Тобто ці барвники годяться для того, щоб декорувати ними і одяг. Тобто ті речі, які підлягають пранню.
А от Олександр вирішив прикрасити свою футболку. Обрав патріотичні візерунки червоного кольору.
Так, ми зараз потренуємося, чи вам сподобається саме оцей малюночок.
Володя і так далі. Тобто люди робили собі це самі, самотужки.
Отак.
Вони самі малювали це
То хрест
Так.
то, що робили
мальтійський, отлично.
Він супер гарно
О, о.
контур, а потім в кого були які
виглядає. А не
Так, і
фарби, до підлоги, до підлоги, до паркана, до
хочете самі? У мене, до речі, люди самі робили.
що?
паркана.
Самі собі не хочете зробити?
Малювали
Ні?
Ні, ви мені зробите.
ззаді, малювали шклом,
Ви хочете орден на грудь?
Сюди.
і аби,
Добре, нема питань.
Щас ми його украсимо так якось.
ну, ікона мусить бути позолочена, аби було золото, фольга від цукерки або ще від
Отак і. А от это гуцул.
А ми зробимо,
чогось,
Гарік, тут багато, напевно, не
чекайте,
була ззаді
потрібно, ні?
дивіться, я тільки що зробила, мені треба вам відбити, а
приклеювалася, вона була як золото.
Не все, не все,
Значить,
потім будемо украшати.
бачиш?
малювалася ця річ з зворотнього
Так.
Чи ти края іншим
боку,
То
спеціально?
ззаді.
розгладили тканину.
Тобто з вивороту.
Ага.
Так, і тепер
З вивороту. І коли ви малювали з того боку, коли вкладали в рамку на лице, значить,
Отак. Є. Так, це я його витираю, а ви думаєте, чи ми ще украшаємося?
намальовано було воно. Глина вся решта зараз приліпилася до цього.
Щоб не малювати, наприклад, оці дуже дрібні деталі, які...
Нажимаємо.
Отак.
Я в серці України, де мистецтво поєднане з духовністю.
І це кинути на середину.
І це робить майстриня.
Тепер
для нас, воїнів, які захищають це все. Це не перевершено, це надихає на подальше, на подальше, не на війну, а на подальше життя, на приклад то, як далі треба існувати, жити, змінювати життя, йти до кращого.
А біля вікна вояки вчаться розпису на склі. Вони виконують копії гуцульських ікон. Зі слів митців, таке мистецтво притаманне для Буковини та Прикарпаття.
Спочатку треба зробити графіку чорну, потім кольорову графіку робити, де потрібно. Треба, щоб то підсохло, і потім вже олійними, бо класично то ми працюємо з олійними фарбами. Зараз ми працюємо з акрилами, щоб швидше це зробити, бо технологічно це дозволяє. А раніше це йшло туш чорна, кольорова графіка вже олійна, і надавалася обов'язково висохнути, і тоді вже закладалися основні площини кольорові. Ми неодноразово це давали майстер-класи по саме розпис на склі. Так, вони цікаво, їх заспокоює, бо там є нюанси, є такі тоненькі лінії, треба педантично то зробити. І вони помаленьку, то хтось вдало, хтось не вдало. Це неможливо зробити з першого разу так. Але для них так. Не заспокоюються. Сам приготування кольорів також. Не думають, їм дівчата пояснюють, чи я пояснюю, як формувати той чи інший колір. І виходить так помаленьку. Це однозначно. На майбутнє, якщо ми будемо працювати і надалі, можна ввести і писанкарство.
Юрій спробував себе у трьох видах мистецтва. Каже, розпис на склі потребує терпіння та роботи із деталями, а це не його. А найбільше сподобалось гончарство.
Я як людина, яка колись ліпила з пластиліном, мені це дуже подобається. І я дякую пану Василю, що він показав, як це і що з цього вийде. Тому мені дуже сподобалося. І також набивки це теж прикольно, от мене навіть ще пальці від цього. Задоволений, щасливий. Я би не було б війни, я би сюди точно поступив би.
Зі слів психологині Анни Галущак, на таких заняттях військові, зокрема, працюють над дрібною моторикою, а це сприяє швидкому відновленню після контузій та покращення мозкової діяльності.
Це дуже корисно, оскільки майже всі, хто повернулись, мають контузії. Також це, звичайно, є позитивний вплив за рахунок емоцій, за рахунок того, що це така природня релаксація через те, що ось глиною, наприклад, люди це ліплять, це розслабляє саме по собі, просто за рахунок того, що це така активність. Навіть є такі вправи, що там зжати кулачки, розслабити, напружити м'язи, розслабити. Тут все це природньо відбувається в рамках процесу. Знову ж таки, увагу дуже Важко концентрувати увагу часто людям після пережитого стресу, але коли вони розмальовують дрібні елементи, то тут за рахунок природнього інтересу увага фокусується сама по собі.
Усі вироби воїни забрали із собою на згадку про мандрівку до Косова. Також для захисників провели екскурсію інститутським музеєм та показали як стародавні вироби, так і роботи студентів. Тут і косівська кераміка, старовинна плитка, лижники та навіть музичні інструменти. Такі заходи для військових у шпиталі обіцяють організовувати і надалі.